Червона доріжка, спалахи фотокамер та урочисте нагородження. У Києві премією «Музвар Awards» відзначили найяскравіших представників українського шоу-бізу. Серед переможців в 14 номінаціях Іван Клименко, Quest Pistols, YAKTAK та інші. Співачка Jamala отримала не одну, а дві нагороди в номінаціях «Музичний діджитал-спадок» та за внесок у музичну індустрію.
Jamala.
З початку повномасштабного вторгнення вона зібрала на світових благодійних виступах близько 100 мільйонів доларів на потреби України.
Я дуже вдячна за те, що сьогодні я маю взагалі можливість бути номінованою, творити, незважаючи ні на що. Я хочу, щоб ви знали, що, плекаючи свою культуру, ми зберігаємо самих себе навічно.
Ця музична премія стала першою великою подією під час повномасштабного вторгнення. Спеціальними посмертними нагородами відзначили запорізьких вуличних музиканток Світлану Сімейкіну та Христину Спіцину, яких 9 серпня 23-го року вбила російська ракета. Нагороди отримали родичі загиблих. Зал вшанував пам'ять про дівчат хвилиною оплесків. Яка гучна подія без скандалів. Співак Меловін прийшов на червоний хідник в образі свині у діловому костюмі. В руках плакат з написом «Дайте гроші на ЗСУ, не вистачає на віллу». Цим жестом артист висміяв чиновників, які обкрадають населення нашої держави під час війни. Ексклюзивно для DniproTV співак прокоментував свій жест.
Насамперед, це лишнє нагадування українцям того, що відбувається у нас під час війни всередині країни. Чому саме образ свині? Я ні в якому разі не хочу образити свиней, але, на мій погляд, це найвдаліша метафора, в якій можна показати сучасного депутата, який під час війни займається розкраданням бюджетів, розкраданням гуманітарної допомоги і займається лише своїми інтересами, а ніяк не інтересами держави.
Церемонія тривала 5 годин. Номінанти в категоріях «Найкращі нові імена» у чотирьох музичних жанрах отримали по 100 тисяч гривень зі спеціального фонду на розвиток української музики.